Жиль Вісенте приймає в себе Бенфіку, одна восьма Кубка Португалії. Трубін до цієї гри готовий. Хоча, як завжди, роботи для нас в матчах проти місцевих команд дуже мало. Я вам нагадую, що метою цієї кар'єри є здобуття євротрофею. Чемпіонство Португалії, Кубок Португалії персонально мене не дуже цікавить. І в підсумку на цій стадії ми перемагаємо з рахунком чотири нуль і проходимо далі. Далі нас чекав домашній поєдинок в чемпіонаті, в якому ми мінімально перемогли своїх опонентів. Трубін знову без робот. Я максимально спокійно відношусь до чемпіонату Португалії. Я знаю, що все в нас тут буде окей. Хоча Спортинг зіграв на одну гру менше, ніж ми, і в них так само набраних балів. Хоча зараз про це не варто перейматись, так як наступний поєдинок в нас Ліга Чемпіонів, матч проти Реала Сосьєдад, проти команди, яка йде в нашій групі на першій позиції. А в реальному житті на наступному тижні нас чекають заключні поєдинки однієї восьмої Ліги Чемпіонів. І загрузити на ці матчі, зробити перегляд футболу ще цікавішим допоможуть наші друзі з Фавбет. Арсенал чи Порту, Барселона чи Наполі. Зробити свій вибір ви можете по закріпленому коментарю під цим відео. А до того ж Фавбет видає до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання в закріпленому, став з розумом та перемагай. В себе вдома ми приймаємо іспанський футбольний клуб. Після двох зіграних турів вони знаходяться на першій позиції. Наша команда через індивідуальні помилки голкіпера, на жаль, поки що знаходиться на третій позиції. Цього, звісно, буде достатньо, щоб зайти в Лігу Європи, але до цього ще треба дійти. Все ж таки, друзі, це тільки третій тур в груповому раунді. Я одразу зміщаю весь свій фокус на цю гру. Дуже важко і коментувати і робити акцент на тому, що відбувається на футбольному полі. Зараз Рафа віддає далі передачу на Ауренсеса. І він втрачає м'яч. Штрафний. Ді Марія підходить до м'яча, розбігається, готує він свою ліву, пробиває вище. Хороший момент був нашої команди. Там, до речі, після цих поєдинків Л Ч нас буде чекати гра проти Спортинга. Можна сказати, гра за першу позицію першого кола. Через фланг і втрата. Можна через кіпера зіграти. Ми он бачимо. Тим часом Інтер забиває Лейпцигу. Ну, досить таки неочікувано бачити італійський клуб на останній позиції. Я думаю, все ж таки вони вирулять ситуацію. Пас на Аурснеса. Далі. Кабраль. Вище. Поки в площину завдати удар не виходить. Відіграє на Тірні. Прокидує Тірні. Заходить і втрачає м'яч. Максимально треба уважно себе вести. Бо... Бо ось що може бути. Прекрасний момент у наших опонентів. Втрачає м'яч і одразу йде контратака від наших футболістів. І знову втрата. Дуже швидко все міняється по ходу матча. Таке Кубо. Обережно.
Блять! Сука, блять, жизнь, сука, блять!
Пацани, я забув стрибнути. Знову невдало я зіграв в воротах. От коли ми перестанемо так помилятись, от тоді ми будемо перемагати. Поки що про якісь бали в Лізі Чемпіонів не йде абсолютно ніякої мови. Кабраль. Втрата м'яча Зубельдія. З одним ударом справляємось, з другого пропускаємо. Тейко Кубо, тридцять шоста хвилина. Але з іншого боку, що робив наш захист? Чому в тому моменті він дозволив пробити? Ну давай, я вже готовий. Я просто забуваю, що через ер три треба стрибати. Деврей два нуль. Я зрозумів, нам треба дефати. Рафа віддає передачу! Удар! Погано, що через кнопку я не можу підключитися і одразу опинитись там на кутовому. Ну все, готуємось. Пас. Я вам кажу, що внутрішній чемпіонат дуже сильно розслабляє нашу команду. Там ми виносимо умовні боавішти, а тут не можемо з Реалом Сосьєдад нормально зіграти. Да, базару, гол пропущений повністю наша провина. Ну так де удари? Де моменти? Де загострення? Невпевнена гра і нас міняють. два нуль. Поразка.
Все, пиздец.
У нас залишається три тури, і я не знаю, як ми будемо виборювати собі хоча б третю позицію. Знову повертаємось у внутрішній чемпіонат, де на десятій хвилині Жао Маріо не забиває одинадцятиметровий. На здивування для мене в цій зустрічі робота для Трубіна була. І реально пропустити гол в цій грі ми могли. За п'ятнадцять хвилин до кінця Бенфіка зуміла забити. В свою чергу наш голкіпер зберігає ворота сухими. А от зараз буде дійсно цікаво. Нас чекає гра проти Спортингу, потім три дні відпочинок і Реал Сосьєдад. Якщо там ми поступаємось, то все. Кар'єру можна закінчувати. І от в останніх матчах, які провів Трубін, він дійсно демонструє непоганий футбол. Удар і захисник блокує, але м'яч залишається в наших футболістів. Жао Маріо! Ну проти Спортинга зарубитись. Тут же можна себе проявити. І от так помалу з кожним поєдинком ми виборюємо авторитет в команді. Чесно, друзі, дуже сильно хочеться мені в цьому сезоні виступати в Єврокубках. Рафа, Маріо. Ну, чемпіонство Португалії взяти також цікаво! Рука! Вона, типу, дала в цьому моменті дограти. Ну, тут все вірно. Жао Маріо. Сопливий удар, але гол не пахне. один нуль. Ще в першому таймі, ще до п'ятнадцятої хвилини наша команда вийшла вперед. Ну, ну... Ще один удар по нашим воротам. Я думаю, це як сейв нам зарахують. Каброль віддає на Аурснеса. Будь ласка, продайте цього футболіста, купіть когось іншого з простішим прізвищем. Віддає назад передачу. Едвардс, ще один удар. Пробиває! От мені це подобається. От в таких поєдинках ми справді можемо себе проявляти. Третій удар по нашим воротам. Ну, по суті, тільки один небезпечний був момент. Так, заходить, віддає. Аурснес можна скинути під удар або самому пробити.
Як завжди, все довго. Віддає далі на Іначіо, Нуно Сантос. І вже атака на наші ворота. В штрафному майданчику віддає назад передачу Ді Марія. Ще пас. Дуже багато ось цих поперечних пасів. Гйокерс. Ого. Так а де ж тут? Тут же не було гри рукою. Отут був фол. І все ж таки, я вам скажу, дуже добре, що Трубін в цьому моменті вийшов. Ой, це не удар. От. <gasps> О! Да ну на що ти його бив? Не тією ногою зіграв. Справився, але там був фол. Та де? Дивимося ще раз цей момент. Трубін там бігає, намагається він вибрати позицію, заплутати б'ющого. Блін, не зреагував. Гол був сто відсотків. В цьому моменті ми нормально так дурканули. І за дві хвилини до кінця першого тайму пропускаємо. І знову нам зрізають оцінку. Я не розумію, в чому проблема, в чому претензія. Трубін стільки тягнув і отак от зараз нас плавлять. Ну оце що було? Оце що було? Я це називаю ідеальна гра на виход. Як вони віддають чудово. Трубін виходить і накриває м'яч. Трішечки за лінію виповз, але Спортинг міг забивати точно більше, ніж один раз. Ді Марія. Втрачає м'яч. В будь-якому випадку нам треба забивати ще. Перемога в цьому матчі просто необхідна. Буде пас чи? Ну буде. І буде впевнена гра на воротах. Ух. Я вам скажу, досить таки високий шанс, що ми ще тут пропустимо. Дуже багато ударів роблять футболісти Спортинга. Впевнена гра голкіпера — це дуже багато чого значить в цьому поєдинку. Ух ти, ну як ти на це зреагуєш? Як ти на такий удар зреагуєш? Просто раз і вже летить в поперечку. Так, ну, Кабраль. Кабраль! шістдесят дев'ята хвилина зустрічі, Бенфіка виходить вперед. Показує характер моя команда. В непростому поєдинку. Здається, навіть по грі ми програємо. Але дивіться на рахунок. Залишається відстояти двадцять хвилин, дуже напружена гра. Віддає назад. Пресенда, Педро. Закидання і на виніс. Більше катайте, більше. Дає далі. Жао Маріо. Уважно треба в воротах подача. Ух, він там летів. Фух. Бенфіка в себе вдома перемагає Спортинг. Гол... Головного конкурента, ніхуя собі.
Далі інформація для всіх тих, хто грає Ultimate Team, для тих, хто хоче пограти крутими гравцями або просто повідкривати паки. Допомогти вам всім зможе мій партнер-продавець монет LemaFutCoin, у якого зараз діє акція. При купівлі одного мільйона п'ятсот тисяч ви отримаєте в подарунок. Посилання на нього залишаю в описі. З ним я співпрацюю вже не один рік, тому все буде окей, навіть не переймайтеся. Якщо в чемпіонаті Португалії більш-менш ми вирулили ситуацію, правда, все ще не так адекватно, як хотілося, то в Лізі Чемпіонів нас все може бути не ок, якщо ми зараз поступаємось Реал Сосьєдад. Ну що ж, друзі, на цей раз вже виїзна гра проти іспанського клубу. Віддав. Ді Марія. М-м. Андре Сілва. Брейс Мендес. Я думаю, помалу зараз Реал Сосьєдад якраз таки буде забирати собі всю ініціативу. Все ж таки вони грають себе вдома, вони лідери. Вони лідери в своїй групі. Таке Кубо, ну я не можу це брати! Це неможливо просто! Ну дають просто бити. Нас розстрілюють. один нуль. Прекрасний початок для нашої команди. А я справді на початку цієї кар'єри вірив в те, що ми зможемо поборотись за євротрофей. Навіть третю позицію не можемо в групі ЛЧ зробити. Ну, з іншого боку, в нас група смерті. Тут кожна команда може боротись за вихід в наступний раунд. Що Інтер, що Реал Сосьєдад, що Бенфіка, що Зальцбург. Дуже багато, дуже багато передач! Туди його просто на виніс. Рафа віддає далі. Бий. Рафа. Ну, Ді Марія, ще! Кабраль! Кабраль повертає нас в гру, двадцять дев'ята хвилина зустрічі. Нехай з відскоку, нехай пощастило. Але рахунок на табло. Якщо постаратись, то можна навіть вирвати перемогу. Бий! Бий! Бернат! Бернат! Є. Після забитої, я вам скажу, ми прям зарядились. Але поки що нічия на табло. Зубіменді. Ух ти, як він плечом козирно віддав передачу. Атака продовжується, Тірні. Зупиняють його. Бий! Бий! Да для чого так багато пасів? Виходить на ударну позицію Траоре. Хотів віддавати. Спокійно. Ну, не міняй, не міняйте, ну куди ви? Та ну це не удар. Тим не менш ми не програємо, рахунок зустрічі один один. В будь-якому випадку шанси все одно в нас є. Залишається зіграти два тури. Матч проти Інтера та Зальцбурга. Як ви бачите, в кожної команди з нашої групи є шанс вийти в наступний раунд. Інтрига все ще живе. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, і що не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.